У Рівному російський колаборант хотів зірвати поставки іноземного озброєння. Для цього планував підірвати один із об'єктів транспортної інфраструктури міста. шістдесятисемирічний чоловік належить до агентурного апарату російської воєнної розвідки. Після повномасштабного вторгнення працював на Запорізькому та Херсонському напрямках. дев'ятнадцятого лютого під виглядом мешканця однієї з європейських країн приїхав на Рівненщину, щоб вчинити диверсію. Наразі його затримали та помістили під варту.
Встановлено, що куратором російського диверсанта був кадровий співробітник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, з яким підтримував комунікацію через месенджер в Телеграмі. Крім підготовки до здійснення диверсії на одному з об'єктів транспортної інфраструктури Рівного, зловмисник передав розвіддані Російській Федерації щодо дислокації підрозділів Сил оборони регіону, у тому числі місцевих військкоматів. На підставі зібраних матеріалів слідчі С Б У регіону повідомили зловмиснику про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.